В наявності Kia e-Niro Electro, це чистий 21 рік з оригінальним підтвердженим пробігом 105 тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу, пригнане з Німеччини. Ціна 20 тисяч 300 доларів. Авто повністю обслужене, є повна сервісна історія. Останнє ТО пройдено 2000 км тому. Дуже класні комплектації. Має LED-оптику, тепловий насос, порт швидкої зарядки CCS, оригінальні 17 диски, складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салончик, наявний європейський сертифікат відповідності, який підтверджує оригінальність пробігу 105 тисяч кілометрів та сок батареї 100%. Повний електропакет, всі асистенти, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, автоматичне ближнє дальнє світло, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути у нас на площадці. Знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта, а також купівля в кредит, лізинг та оплата по перерахунку.